Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь християнську телепередачу «Життя». Відомий діяч епохи Відродження Еразм Роттердамський вважав, що ніщо так не турбує людей, як відчуття власного нечистого сумління. Наш бурхливий, швидкий, а зараз ще і неспокійний час ми відволікаємося на багато різних речей. Але наше сумління, або, як інколи ми говоримо, наша совість, говорить до нас постійно, незважаючи на жодні обставини. Що ж це за така дивна річ совість, яка зачасту не дає нам спокою ні вдень, ні вночі? І чи варто прислухатися до її голосу? На ці та інші питання нам сьогодні відповість бакалавр богословських наук Ярослав Курило. Ярославе, скажіть, будь ласка, що таке сумління і для чого взагалі Бог дав людині це відчуття?
Взагалі-то, напевно, хто нас дивиться, глядачі знають, і немає, напевно, такої людини, я переконаний, що немає, яка б не відчувала в своєму серці голосу совісті чи голосу сумління. Ну, наприклад, можна привести такий приклад, як діє совість. Ну, наприклад, якась жінка по своїй бідності зайшла в магазин, і вона спокусилася і взяла якусь для себе річ, тихенько вийшла, ніхто її не побачив. Вона приходить додому, і вона не може спокійно спати. Вона постійно думає про те, що вона зробила щось не те. Вона бере цю річ, несе назад в магазин, кладе на місце, і тоді її совість заспокоюється. Оце якраз дія совісті. Напевно, в житті багато людей щось подібні, якісь випадки в своєму житті зустрічали. Що таке є сумління? Це є як наш внутрішній суддя, який причому є непідкупний. Не можна дати грошей і задобрити. Якщо ми поступаємо неправильно, цей голос він починає судити. І деколи кажуть, совість гризе. Часом буває так судить боляче, що душа просто болить. І дійсно це таке відчуття, ніби гризуть душу. І мені приходилося читати визначення цікаві. Я виписав з двох словників. Мені дуже сподобалося, як пише тлумачний словник Ожегова, і так само далі. Я прочитаю, що кажуть ці словники. Терпіти докори сумління означає соромитися, усвідомлювати свою провину, свій гріх і каятися в самому собі, жалкувати і гніватися на себе. І друге, що каже визначення, сумління – почуття моральної відповідальності за свою поведінку перед оточуючими людьми, тобто перед, е, перед суспільством.
Мені колись приходилось читати такий, ну як не то казка, не то твір одного російського письменника. Я вже не пам'ятаю, хто це був, але я пам'ятаю суть. Цей твір називається «Пропала совість», «Пропало сумління». І там описується про те, як в одному місті в людей раптом пропало сумління. Не стало. Всім стало дуже легко жити, радісно, тому що коли людина переступає закон якийсь певний, їй нічого не мучить всередині, не гризе, вона легко грішить, всім стало дуже добре жити. І коли один чоловік все ж таки знайшов на дорозі, там совість описується як особистість, яка лежала, опльована, забута всіми, і коли один чоловік її знаходить, то він її, ну, якби пустив в своє життя, йому стало дуже важко жити, тому що він зрозумів, що він в тому, в тому, в тому був неправий. Якби ми на хвилинку собі уявили таку ситуацію, що е, пропала в Червонограді, наприклад, всіх людей в Червонограді пропала совість. Не стало совісті. Закони лишилися, писані закони, навіть Біблія, можливо, була, але не стало совісті. Я думаю, що Червоноград, напевно, уподобився Содому і Гомору, і Гоморі. Тому що совість – це, як казали святі отці церкви, це є як е, Божий моральний закон, закладений в серці людини. І коли Бог сотворив чоловіка, Адама і Єва, і Єву, він заклав цей закон в серця людей. Якраз це нас, від, це нас відрізняє якби від тварин. І я думаю, що людина, яка тверезо мислить, вона розуміє, що оце відчуття суду за недобрі вчинки говорить про те, що є якась надприродня сила, що наше походження людей, походження – це є божественне походження, тому що Бог вклав в нас свою іскру. І Бог її вклав для того, щоб нам було добре жити. Для того, щоб цей індикатор внутрішній, коли ми говоримо неправду, коли ми робимо неправду, він давав нам червоне світло і зупиняв нас, що ми поступили неправильно. Це для нашого ж блага Бог дав нам сумління.
А чи є якісь конкретні згадки про совість в Біблії?
Так, Біблія говорить про совість як новий заповіт, ну в новому заповіті більш конкретно сказано про те, десь понад двадцять сім-тридцять разів прямо вжити слово сумління. В старому заповіті під сумлінням часто підрозумівається серце людини. Тобто, ну я думаю, що це не просто так, напевно, сумління, воно все ж таки відноситься до людського духа, до е, частини людини, яка може спілкуватися з Богом. Бог впливає на сумління людини, щоб щось проговорити до неї, щоб зупинити її на гріховних е, шляхах. Я б хотів би прочитати е, декілька місць е, Слова Божого, де говориться про сумління. Хто має Біблію, той може відкрити. Я прочитаю е, перше послання Петра, третій розділ, двадцять перший вірш.
Апостол Петро каже так: того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Цікаво, що каже апостол Петро, що коли людина приймає водне хрещення, вона обіцяє Богові служити йому в чистій совісті. Оце така цікава згадка. Людина бере на себе таку відповідальність, щоб служити по совісті Богові. Не по обряду, а по совісті, по тому, що говорить її сумління. Так само перший раз в Євангелії згадується так конкретно про сумління, це є Євангелія Івана, восьмий розділ, де до Ісуса Христа привели жінку, схоплену в перелюбі, і сказали, і йому сказали, Мойсей говорив, таких побивати камінням, а ти що скажеш? І Ісус, він, написано, малював щось палкою по піску, не сказано, що він малював. Вони наполягали, ти що скажеш? І він сказав, хто з вас без гріха, хай перший кине в неї каменя. І написано, що вони, будучи докорені сумлінням, всі розійшлися. І ніхто не міг підняти каменя. Можливо, вже в когось цей камінь в руках і був готовий, щоб кинути, чекали. Але, напевно, каміння впали, тому що заговорила совість. До них заговорила совість. І я прочитаю ще одне місце. За браком часу ми прочитаємо, це буде послання до римлян, тринадцятий розділ, четвертий і п'ятий вірш. Дуже цікаве місце. «Бо володар Божий слуга, тобі на добро». Тут говориться про владу. «А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга. Месник у гніві злочинцеві, тому треба коритися не тільки ради страху кари, але і ради сумління». Тут також дуже цікаві слова і таке важливе повчання для нас, християн, віруючих людей, щоби ми корилися владі, коли влада говорить нам робити щось добре, а людина кориться владі не тому, що вона хоче робити добре, а тому, що вона боїться, як вона зробить щось погане, то її покарають, посадять в тюрму або якийсь штраф на неї накладуть. І апостол е, е, говорить такі слова, що ви не повинні коритися із-за страху покарання. Ви повинні коритися із совісті, з сумління, щоб все, що ви робите, йшло від серця, від совісті, жити по совісті. Ну, ось такі декілька просто буквально місць про совість.
А от якщо людина буде жити лише по совісті, чи достатньо їй буде цього? Чи можна сказати, що завжди совість судить нас правильно?
Якби ми жили в раю, З Адамом і Євою, то, напевно, було би достатньо жити по совісті. Тоді не було жодних писаних законів. Не було Біблії, не було е, таких правил, яких, які ми маємо сьогодні. Бог вклав закон свій в серце людини. Якби ми жили в раю, можливо так, дійсно, було б достатньо жити по совісті, тому що совість була налаштована правильно. Ви знаєте, коли людина згрішила, то відпечаток гріха він ліг і на совість. В раю це можна сказати, ну, люди, як можна порівняти е, з вікном. Коли вікно чисте, ми дивимося, ми бачимо прекрасну природу, е, все, що є за вікном. Коли ж вікно грязне, ми бачимо, так само бачимо, але вже не чітко бачимо, коли воно особливо дуже грязне. Гріх, він дуже сильно загрязнив совість. Вона діє, не можна сказати, що її нема, вона є в людині, але вона не працює на всі сто відсотків так, як вона повинна працювати. Тому що є багато людей навіть, які не вірять в Бога, не читають Євангелії, але мають совість, живуть по совісті. Живуть по совісті. І вони часто говорять, нащо мені Бог? Мені достатньо жити по совісті. Але ви знаєте, це неправильно. От коли людина згрішила, і совість її, скажімо так, розстроїлася, нарушилася, Бог був змушений дати нам писані закони для того, щоб назад налаштувати совість на Божу хвилю. Совість можна налаштовувати. Ви знаєте, що багато залежить від того, як людина, в якій людина сім'ї виховується. Дуже багато те, в якому вона суспільстві живе, в якому народі вона живе. Совість, вона, от, знаєте, деколи може судити за те, за що судити не повинна. Совість людини, яка е, часто є далекою від Бога. Є, от мені зустрічались такі випадки, люди розказують, що е, мене судить совість за те, що я відчуваю себе винною за те, що мої батьки розвелися. Тому що от я народився і чомусь вони розвелися. Ну за що людину, чому людину повинна за це мучити совість? Не повинна ж мучити. Але от таке буває, що мучить. Тому Бог дарував нам Євангелію, Слово своє, щоби наша совість настроїлася по Євангелії, по Божому Слові. Тому варто звертатися до Божого Слова, і тоді совість буде на своєму місці. Коли ж людина не знає Божих законів, совість працює, але вона працює недосконало. Бог хоче, щоб ми були досконалим творінням Його.
А яким чином впливає на людину відчуття провини?
Е, ви знаєте, мені приходилось чути колись один, ну, я так чи, чи чув, чи читав, не скажу вам точно, але знаю таке, що вісімдесят відсотків приблизно от, лікарі, які лікують е, хвороби. Вони говорять, що приблизно вісімдесят відсотків хворіб є від відчуття вини, від почуття вини. Казали, якби забрати е, почуття вини з серця людини, напевно, приблизно вісімдесят відсотків хворіб тіла зникли би. Ну, так, так говорять. Я, я не знаю, я не беруся це підтверджувати, але ви знаєте, дуже цікаво, в Біблії написані цікаві слова. Я прочитаю про те, як відчуття вини діяло на царя Давида. Це буде Псалом тридцять перший, з першого по п'ятий вірш. Дивіться, що він каже. «Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої. В цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі наді мною тяжить, і волога твоя обер... і, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив». Дивіться, що каже цар Давид. Він каже, коли я мовчав, в нього була проблема, він згрішив. І відчуття вини за свій гріх тяжіло його серце. І він каже, коли я мовчав, спорухнявили кості мої, таке враження, що кості розлітаються. І він каже, що волога, яка є в мені, замінилась на посуху. І він говорить про дивний стан людини. І так, як я вже говорив, що навіть от, е, ці лікарі говорять, що багато проблем і, за, е, і, і хворіб із-за цього відчуття. І він каже про те, що в нього було таке відчуття. Чому? Тому що він мовчав. Він не спішив сказати Богові, що він винний. І далі він описує те, що він зробив далі. Він каже, і я сказав, признаюся в проступках своїх перед Господом. І написано, що Господь провину йому простив. Господь провину йому простив. Тому відчуття вини, воно дуже негативно впливає на людину. Адам і Єва, коли згрішили, Адам, він почав ховатися. Коли він згрішив. Ну, так само сьогодні, коли сумління вже нас починає гризти, люди стараються багато сховатися, щоб ніхто не знав, що ми зробили. Потім Адам що зробив? Він перекладав провину з себе на жінку. Каже, це жінка, яку, Боже, ти дав мені. Жінка переклала провину з себе на змія. Це змій, це змій мені, мене спокусив. І отаке перекладання. Замість того, щоб Адам сказав, так як сказав цар Давид, признаюся, згрішив я перед Господом. Він цього не зробив. Я думаю, якби він це сказав, можливо, ми б жили сьогодні в другому світі. Але він цього не сказав. Тому, коли є відчуття провини, варто зразу бігти до Бога, тому що нічого доброго в життя воно не принесе. Я б хотів би прочитати ще одне місце Слова Божого, дуже важливе.
Івана, це послання перше Івана, він каже так: коли винуватить нас серце, то Бог більше від нашого серця та відає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, маємо відвагу до Бога. От коли ми зробили щось не те, і сумління нас винуватить, на, наше серце нас винуватить. Нема відваги до Бога. Нема відваги стати на коліна і щось Бога попросити, тому що ми відчуваємо, що ми є винні. Що ми є винні. Я знаю по своїх дітях, по своїх хлопцях, коли вони є винні, вони якось крутяться, ну нема в них такої відваги щось підійти, попросити, тату, вибач, тату, та я там сказав, я там вдарив братика чи ще щось. І коли він попросить вибачення, тоді він вже веселий і вже біжить, обнімає тату, дай мені то, тату, дай мені то. Так само по відношенню до Бога. Коли ми відчуваємо себе винними, ми не маємо віри в те, що нас Бог почує. Коли ми, ми, ми не маємо відваги. В Біблії написано, що праведний сміливий, як лев. Коли ми є праведні, тоді в нас є сміливість. Ну, отак впливає дуже негативно відчуття вини на людину.
А от у нас в українській мові є таке слово, ми вживаємо його часто, безсовісні. Деякі люди навіть говорять, моя совість до мене не говорить. Чому людська совість мовчить?
Взагалі безсовісних людей, ну, сказати, що в людини нема совісті, не можна, тому що совість є в кожної людини. Проблема в тому, чому мовчить совість, це е, людина просто ігнорує голос совісті. От один раз совість сказала, не кради, ти недобре зробив. Людина махнула рукою, всі крадуть. Совість знову, другий раз людина вкрала, совість знову говорить, ти недобре зробила, а вже тихіше говорить. Людина знову махнула рукою, нічого страшного, якось воно буде. Совість знов скаже, не кради, але ще тихіше. І чим більше ми ігноруємо голос совісті, тим совість буде говорити тихіше, тихіше, а в результаті, як є написано в Біблії, є люди спаленої совісті. Це такий як поетичний вислів, таке враження, що її взагалі нема, спалили совість. Вони самі спалили своєю непокорою, вони йдуть на компроміс зі своєю совістю, не слухають. Чим більше людина послушна совісті, тим краще совість працює і тим е, чіткіше звучить голос совісті в людині. Тобто, щоб совість не спалити, треба прислухатися до неї. Дуже просто.
Чи можна якимось чином позбутися докорів сумління, і якщо можна, то як це зробити?
Ну, саме головне, напевно, що може зробити людина, це, як я вже говорив, покаятися. Я прочитаю одне місце Слова Божого. Воно прояснить нам дещо. Друге Коринтян послання, сьомий розділ з десятого вірша. Тут говориться про е, смуток. Смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Коли совість говорить до мого серця, що я зробив щось не те, зразу виникає такий смуток, жаль. Коли совість дійсно налаштована добре, жаль за, свої, за свій вчинок.
І людина може зробити дві речі. Вона може або покаятися, як тут сказано, совість для Бога. Тут, тут написано, верніше, смуток для Бога чинить каяття. Коли совість говорить, людина може покаятись, це один варіант, кращий варіант. Є другий варіант, що написано, смуток світський чинить смерть. От можна привести приклад апостола Петра, коли він відрікся від Ісуса Христа, і Юду. Написано, коли Петро відрікся, і півень тричі проспівав, він вийшов з того двору, де взяли, де тримали Ісуса, і написано, гірко заплакав, він каявся. Юда же, коли вийшов від книжників і фарисеїв і кинув їм е, е, оці срібняки, які він взяв, написано, що він вийшов і пішов і повісився. Два варіанти. І цей, і цей, можна сказати, предав Христа. Але Петро зробив правильний е, крок, він покаявся. Угризіння совісті в нього так само було, і в Юди було угризіння совісті. Юда вирішив самогубством його заглушити. Багато людей сьогодні так само е, самогубство чиняють, в горілці хочуть втопити свою совість. Так само такі речі є. Але варто покаятися, і Бог провину прощає. Ще одне місце я прочитаю на остаток. Тут написано в посланні до євреїв цікаві слова. Написано, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Написано чітко, що кров Ісуса Христа може очистити не тільки гріх, але й сумління. Я пам'ятаю той день, коли я покаявся, в мене в серце прийшла велика радість. Я зрозумів, що Бог простив мені мої гріхи. І совість перестала судити за ті гріхи, які я робив колись. Звичайно, коли я сьогодні десь згрішу, совість не мовчить, вона судить. І я знаю, що мені потрібно йти до Бога, каятися, визнавати гріх і лишати гріх. І Бог очищає і гріх, і совість людини. Це дуже важливо. Це є таке відчуття великої радості. Людина може по цьому відчуттю усвідомити те, що Бог її простив, що Бог є на її стороні. І Бог якраз хоче, щоб ми, християни, переживали це відчуття. В США в тисяча вісімсот одинадцятому році був започаткований такий, називається, фонд совісті. За той час, коли вони збирали оці фінанси, ну там суть того фонду така була. Хто відчуває, що в нього совість гризе його, він е, пересилав, ну, наприклад, е, якісь там гроші. От такий був приклад, одна жінка один долар прислала, Тому що вона вкрала чотири ручки десь на роботі, чотири шарикових ручки. Вона, вона каже, мене гризе совість. І вона державі віддала той долар. Один мужчина прислав якісь чоботи кірзові, одіяло, тому що в війну він в когось там вкрав. Каже, я вже вмираю, я хочу з чистою совістю перед Богом предстати. Вже багато років пройшло, його совість мучила. І він ті кірзаки, і він же там не міг комусь віддати, в кого він вкрав, він державі це віддав. От це так якби він сплатив борг совісті. Совість його перестає мучити. От так воно дійсно є. Коли є можливість відплатити, ну якби, е, справити помилку, яку людина зробила, треба справити, совість тоді заспокоїться. Це дуже важливо. Це так само така, ну, проста, практична річ.
Аналізуючи нашу сьогоднішню розмову, можна сказати, що совість – це дійсно важлива і навіть незамінна річ в нашому житті. Відомий письменник Мігель де Сервантес сказав, що краще фарба на обличчі, ніж пляма на серці. Адже змити фарбу з обличчя ще можна якимось чином, а позбутися докорів сумління за якийсь негативний, недобрий вчинок зачасту не так вже й легко. Не менш відомий фізик, науковець Альберт Ейнштейн взагалі вважав, що навіть закони не повинні змушувати людину йти проти власної совісті. Це почуття дане людині Богом і покликане виявляти наш гріх і вказувати нам на наші недоліки, для того, аби ми згодом могли їх виправити. Солодкий шлях життя, коли совість чиста, говорив наш славетний філософ Григорій Сковорода. Тож давайте будемо просити Бога, аби Він нам допоміг жити так, щоби наше сумління нас не засуджувало. Будемо прислухатися до власної совісті і виконувати роботу над помилками. Будьте благословені, дякую за увагу і до наступних зустрічей!